Є 4 ознаки, що твоєму тілу критично не вистачає магнію. Перевір зараз, можливо, ти знайдеш у себе всі 4. Поїхали. І так, перша. Це судоми або смикання м'язів. Наприклад, раптом зводить ногу. Наприклад, смикається, знаєте, таке око, або тіло постійно в напрузі. Це перший сигнал, що м'язам бракує магнію саме для розслаблення. Друге. Проблеми зі сном і нервозність. Важко заснути, прокидаєшся вночі або зранку вже виснажена. Магній відповідає за спокій нервової системи. Без нього мозок наш просто не відключається і не відпочиває. Третє. Це тяга до солодкого і до кави. Організм шукає швидку енергію, але насправді він кричить: «Дай мені магній, я виснажений». І четверте – це постійна втома і головні болі. Навіть після відпочинку немає, є таке відчуття, що сил немає, нічого не хочеться. Це, знаєте, як машина без пального, клітинам просто нема з чого працювати. Якщо впізнала у себе хоча б два з цих симптомів, твоє тіло вже в дефіциті, і час звернути на це увагу. Магній – це, знаєте, не просто таблетка від стресу, це мінерал, без якого тіло просто не працює. Пиши мені магній, і я розкажу, який краще обрати.